Што роблять наші люди? І в Закарпатті, і в другых. Выгнали їх із сього храма, через 100 метрів збудовали новый. Но відійшли скорбя, но з любов'ю, на што акцентує рішення Синода Української православної церкви, де предстоятель блаженніший Онуфрій. Также было сповіщено, што мы живеме в тяжкый час, усилити молитву, і в тому числі за гонителів. То, што мы постоянно уже виконуємо давно, церков ще раз підтвердила: в часы гоненія не треба думати, што мы штось програємо, якщо од нас захватять храмы, або деякі храмы, як у Львові, екскаваторами зруйнують. Ні. Дасть Бог день, збудуються нові храмы. Но християни в час гоненія взяли на себе крест, і Христос возніс себе на крест, закликав нас узяти свій крест і послідовати за Ним. І мы так робиме. В завтрашній день початок літургії Воздвиженської, літургії праздника Воздвиження Креста Господнього по юліанському календарю, котрому в Закарпаттю 1150 років, а в Києві мало менше, но всьо равно выше 1000 років. Хто ті люди, хто посміли таку традицію Київської Руси змінити? Што вони хотіли доказати? А нічого. Вони лиш показали, што вони невіруючі раз. Многі із приймаючих рішення вообще не християни. Половина Верховної Рады, наверно, і не вірить во Христа. Але вони захотіли проманіпулювати нашим народом. А мы їм сказали в Закарпаттю, а нами вже маніпулювала Австро-Мадярщина 106 років назад. Уніатськый єпископ Фірцак прийняв рішення перейти на григоріанськый стиль, на григоріанськый календар, то, што й нині повторив єпископ греко-католицькый, обявив переход не на якыйсь там новоюліанськый, а знову на григоріанськый. То єсть греко-католики вже 100 років назад переходили, а нині ще раз перейшли.
Мы віриме, они будуть вічно переходити на григоріанськый, а мы будеме вічно молитися по юліанському календарю, святому, молодому вічно, милому для богослужіння, а для Карпат воно таке, як природа чувствує наш календар. А мы так поступаючи, як наші предкы, будучи послушні голосу церкви і рішенню Синода Української православної церкви, мы й туй діти Божі, послушні, радісні, і світлыми лицями, і з радісным настроєм, і туй на землі святкуєм праздник Воздвиження, а у вічности віриме разом зо святыми, донесши до фініша каждый свій хрест. Мы й туй діти Божі, а у вічности крестоносці, наслідникы Царства Божого. Амінь.